В тому, що амінокислоти являються одними з найактивніших учасників обміну речовин у рослині. І на їх основі формуються білки, ферменти, гормони росту.
Ні. М.
А це все, що я до цього, ну, це все, що я назвав, це найважливіші речовини в рослинному організмі. Адже вони є основою життєдіяльності рослин. Тому амінокислоти, вони постійно потрібні рослині. Просто вся справа в тому, що амінограма, вона підібрана в наших добривах таким чином, щоб впливати на той чи інший процес, який відбувається в рослині, розумієш? Тому тут от така тонка нить, така хитра, маленька тонка нить. От є їх більше, ну їх дуже багато, амінокислот дуже багато. І рослина їх синтезує сама, так як фабрика. Ну, рослина — це люба рослина, хай там це буде кущик маленький там якийсь, чи якась там павловня, яка вже 10 років росте. Вона сама собі робить все те, що їй треба. Вона самодостаточна, автотрофна. Перший закон землеробства. І рослина сама собі синтезує то все. А от ми, завдяки тому, що в нас в наших добривах є амінокислоти, ми рослині полегшуємо цей процес і полегшуємо його не просто так. Не просто там нема такого, знаєш, там нема такого, що в стартових добривах і в фінішних добривах одинаковий склад амінокислот. Вони відрізняються. І відрізняються суттєво, тому що кожна амінокислота, вона рослина синтезується там в той чи інший період. Наприклад, ті амінокислоти, які потрібні рослинам для того, щоб зробити більш лежкими, більш солодкими плоди, вони не використовуються на початку. Тобто там ідуть одні ті, які відкривають продихи. В трьох досадках, там, наприклад, ті, ну це я знаю просто, ті, які для запилення дуже класно, ну, роблять. Тобто вони ділають пильцу сильнішою, ну, кращою. Ну, тобто ти зрозуміло, так? От тому вони різні амінокислоти для різного періоду, тобто різні добрива для різного періоду.